І наостанок, як я і казала, ми з вами поговоримо про безособові дієслова. Більш детально ми поговоримо про них наступного тижня, адже увесь шостий тиждень присвячений безособовим формам дієслова. А зараз ми з вами розглянемо, які у нас бувають безособові форми дієслова та що це взагалі таке. Отже, щодо форми дієслова та його функції, дієслова поділяються на особові та безособові. Безособові дієслова – це у нас герундій, інфінітив, дієприкметники теперішнього часу present participle, participle one та дієприкметники минулого часу past participle та participle two. Що таке взагалі безособові дієслова? Безособові дієслова – це такі дієслова, що не мають категорії особи. Саме тому вони і називаються безособовими, тобто вони не змінюються за особами. Безособові дієслова також не мають числа, тобто не змінюються за числами. Вони не мають часу, не мають способу, а лише деякі з них мають категорію виду та категорію стану. Щодо функції в реченні, як не дивно, не дивлячись на те, що в основному дієслова – це присудки у реченнях, безособові дієслова можуть виступати всіма членами речення, крім присудка. Отже, ми розглянули все, що вам потрібно знати про дієслово. Сподіваюся, що вам все зрозуміло і ви гарно засвоїте цей матеріал, адже ця лекція про дієслово є основою подальшого вивчення безособових форм дієслова та часів в англійській мові. Більше прикладів та деталей ви знайдете в конспекті. Якщо маєте питання, звертайтеся на форумі. А зараз бажаю вам успіхів у навчанні і зустрінемося з вами на наступній лекції.